Попереду відчайдушна зима, попереду найважча зима в історії. І про це треба казати. Немає якихось аргументів, немає підстав говорити про те, що ця зима буде схожою на попередні. Цього не буде. Ця зима буде на порядок важчою. Енергетична інфраструктура зазнала непоправних втрат. Обстріли були, є і будуть. І в результаті втрати будуть посилюватися. Можливості стійкості енергосистеми е, значно обмежені. Попереду е, велике випробовування всіх нас. Підприємство готується. Ми готуємося е, на різні варіанти подій. Розроблені схеми при повному відсутності електроенергії роботи. Розроблені схеми роботи при відсутності газу. Розроблені схеми роботи при відсутності враження одного чи декількох наших об'єктів, а також інших об'єктів по місту. Зараз йде важка робота стосовно модернізації системи, враховуючи ці виклики. Ми е, маємо, ну, мабуть, на сьогодні найбільшу в Україні мережу розподіленої генерації. Вона встановлена як за кошти міського бюджету, так і за кошти підприємства, так і завдяки допомогу, допомоги народу Сполучених Штатів Америки. Ми отримали шість установок від Агентства міжнародного розвитку С Ш А. Ми їм дуже вдячні за це. Всього у нас одинадцять установок, які забезпечать нас електричною енергією незалежно від енергосистеми. Крім того, ми готові підключити об'єкти критичної інфраструктури, в основному лікувальні заклади, до е, нашої мережі. Ця мережа стабільна, там не пропадає світло, і в разі будь-яких обставин вона дає електричну енергію. На жаль, великого такого, ну, якби, розуміння і зацікавленості з боку лікувальних закладів я поки що не бачу. Це більше моя ініціатива, ініціатива там міського голови, начальника військової адміністрації, чим самих закладів.
В разі відсутності газу місто буде без тепла. З теплом залишаться лише об'єкти критичної інфраструктури. Це лікувальні заклади, деякі заклади освіти, які будуть виконувати функцію пунктів обігріву. А, і все. У оселях громадян тепла не буде. Буде, ми спробуємо забезпечити незамерзання систем. Для цього все зроблено. І будемо чекати відновлення газопостачання. Технічно зробити щось інше в масштабах всього міста неможливо. І то те, що нами зроблено, в інших міст немає. З досвіду Харкова, коли вони втратили централізовану систему теплопостачання, фактично будинки, в яких розмерзлася система, вони практично не підлягають відновленню. Тобто втримання системи теплопостачання централізованої – це основна задача, наша задача в разі відсутності газу. Це самий песимістичний сценарій, який можливий цієї зими. І е, жителі нашого міста повинні бути до цього сценарія теж готові. Кожен повинен мати резерв, куди він поїде, а в разі, коли не буде е, тепла через відсутність газу. Такий самий песимістичний сценарій, він теж реальний. Ворог може вдатися до обстрілів газової інфраструктури, ворог може здійснити будь-які інші речі, тому така проблема існує. Лікувальні заклади ми забезпечимо теплом, навіть при відсутності газу. І пункти обігріва деяких закладів освіти також. Проблему треба розділяти на дві частини. Перша частина – це відсутність світла, друга частина – відсутність газу. При відсутності газу альтернативи немає. Побудувати е, твердопаливні потужності для того, щоб замінити ними е, газ, е, це потрібні роки. І десятки, сотні мільйонів е, доларів інвестицій. Це неможливо. На сьогоднішній день е, ми розуміємо, що електроенергія, електроопалення також не варіант, по тій причині, що електроенергії критично не вистачає і не буде вистачати. Тому це є ризик, вихід який тільки пов'язаний із альтернативи, наприклад, в сільській місцевості, переїзд до родичів, де будинки з пічним опаленням, забезпечити альтернативу в багатоквартирному будинку при відсутності газу, я такої можливості не бачу. Ну, при морозах.
Тому що будемо сподіватися, що буде відновлено газопостачання і ми зможемо швидко відновити подачу теплоносія. Стосовно ситуації, наприклад, там модульних котельнів, дахових котелень, ці всі котельні працюють на газу. І тому всі ці речі, про які йде мова, вони на слуху по тій причині, що є значна частина міст України, де зруйнована система централізованого теплопостачання, де ситуація значно гірша, ніж у нас. Я можу навести так, такі міста, це Харків, Кривий Ріг, частково Дніпро, Одеса, Миколаїв, де величезні втрати в мережах, де стан мереж критичний, де рівень втрат перевищує п'ятдесят відсотків, і на таких умовах дуже важко забезпечити, особливо при враженні, скажімо, там, об'єктів, так як в Харкові вразили ТЕЦ Харківську, забезпечити теплопостачанням відповідний мікрорайон дуже важко. Тому дійсно там ставляться частково децентралізовані рішення, тобто якісь квартальні котельні, котельні на будинки, котельні на один будинок, котельні на декілька під'їздів. Для нас це питання не актуальне. Тобто в нас система теплопостачання досить надійна, мережі в адекватному стані, і ми, е, мережі будуть готові до опалювального сезону. Резерв е, повністю присутній по електроенергії, і при наявності газу ми забезпечимо місто теплом. Е, по тих будинках, де є індивідуальні теплові пункти, які не мають альтернативи у вигляді е, елеваторних вузлів, е, це проблема будинка, і її потрібно вирішувати. Вона вирішується двома способами. Або шляхом встановлення акумуляторів електричної енергії, промислових акумуляторів. Такий промисловий акумулятор коштує, ну, там, від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів на будинок. Встановлення такого акумулятора дозволяє під час включення електричної енергії, що акумуляторна станція буде заряджатися, а при, при відключенні електричної енергії вона буде забезпечувати цей індивідуальний тепловий пункт, його роботу. Там насоси циркуляційні, вона буде забезпечувати роботу автоматики і цих насосів. А ми надаємо допомогу будинкам, там, де є можливість поставити елеваторні вузли, ми рекомендуємо ставити і даємо методологічну допомогу щодо обрахунків відповідних елеваторних вузлів. Будь ласка, до нас можуть звертатися керівники О С Б Б стосовно виконання цієї роботи. Стосовно, є ще один варіант, це генератор.
Я б рекомендував би ставити обидва варіанти. Як на повсякденну роботу я б рекомендував би ставити акумуляторну станцію і генератор, як для екстрених випадків. Коли, наприклад, буде досить тривале відключення електричної енергії, тому що акумуляторна станція гарно працює при відключенні світла два через чотири. Коли дві години світло є, чотири години світла немає, в такому випадку за дві години акумуляторна станція е- повністю заряджається і наступні чотири години вона забезпечує функціонування системи. В разі, коли відключення світла буде одна година через п'ять, одна година наявного світла, п'ять годин відсутнього світла. А це не фантастичний сценарій. Це сценарій, який цілком може бути цієї зими. При такому сценарії е- при відключенні світла е- потрібно буде включати генератор для того, щоб підзарядити станцію. Чому, в чому основна проблема генераторів? Основна проблема генераторів – це їхній ресурс. Генератор, по-перше, повинен працювати чотири години роботи, дві години відпочинку. Інакше він швидко вийде з ладу. Друге питання. Кожні сто мотогодин в генераторі потрібно міняти масло і міняти оливу генератора, і міняти е, фільтра. І загальний ресурс генератора близько тисячі мотогодин. Тобто, коли його інтенсивно використовувати, то його вистачить на три місяці. Коли його почати використовувати на початку осені, то під морози генератора вже може не бути. Крім того, генератор повинен хтось обслуговувати. Хтось це повинен бути. І О С Б Б повинна про це потурбуватися. Ще важлива річ – вартість електричної енергії, яка генерується генератором. Вартість електричної енергії складає близько сорок гривень за кіловат. Це також треба усвідомлювати. Тому комбінація акумуляторної станції і генератора на випадок блекаутних, випадок тривалих відключень світла вважаю оптимальним варіантом для забезпечення стабільності роботи обладнання будинку. Аналогічно, коли будинок наявний, наприклад, будинок має власні насоси подачі холодної води або власні каналізаційні насосні станції, аналогічно це обладнання потрібно заживити паралельним живленням. І крім вас, крім мешканців цього будинка, цю роботу не зробить ніхто. По-перше, такі вимоги закону, по-друге, ну це ваше майно. Ніхто ж не знає, що там у вас в будинку, як функціонує. Аналогічна ситуація до приватного сектору, просто ну, масштаби менші. В принципі, ну, все, все аналогічне. Коли у вас є Каналізаційна станція, яку потрібно періодично включати, то ви повинні забезпечити її працездатність, коли у вас є насоси, які дають підкачку холодної води, аналогічна ситуація. З точки зору Черкаситеплокомуненерго ми надаємо консультативну і методологічну підтримку. Ми всі свої об'єкти обладнали і обладнуємо аварійним е, альтернативним живленням. Ми прокладаємо е, уже на сьогодні, в нас близько двадцяти кілометрів мереж високовольтних е, зараз і будується, і побудовано. Ми об'єднуємо в власну мережу електропостачання наші е, когенераційні потужності і під'єднуємо наші котельні, щоб бути незалежними енергетично. Але е, слабке місце – це будинок, де е, мешканці повинні зрозуміти, що альтернативи фактично немає. Я розумію, що це е, досить дорого, але в основному це будинки нові багатоповерхові, які мають нові І Т П і не мають альтернативи, тому що в п'ятиповерхівках, в старих дев'ятиповерхівках кругом є елеваторні вузли, які зав'язані на нашу циркуляцію, і ми там забезпечимо теплоносій. Є така якась загальна розслабленість, от було дві зими, ми їх пережили, не буде таких зим, як були. Я в цьому переконаний. Ця зима буде критично складніша. Ми маємо абсолютно інші вихідні базові, базове значення цієї складної зими. Тому, як варіант таких, ну, якоїсь альтернативи, він повинен бути. Дуже б хотілося бачити, знаєте, не тільки одним негативом, а є певний і позитив. Позитив пов'язаний взагалі в стану справ в енергетиці країни. От як не парадоксально це буде звучати, але ця війна, вона вирішила величезну проблему, яка стояла перед нами в майбутньому. Вона просто її наблизила. Ви знаєте, що у нас не було жодної електростанції, яка, теплової електростанції, яка мала ще ресурс. У нас всі електростанції, вони вичерпали свій ресурс. І вони підлягали заміні. Да, вони ще могли працювати, там, умовно, десять-п'ятнадцять років, але ми стояли перед дуже великою е- інфраструктурною, фундаментальною проблемою нашої економіки. В середньому е- електростанція розрахована на двісті тисяч годин. У нас тільки одна станція відпрацювала в країні триста. Всі інші більше.
У нас станції відпрацювали більше, ніж два експлуатаційних терміна. І ці знищені станції, звичайно, це велика втрата для економіки. І це втрата на цю хвилину. Но заміна цих потужностей е- це благо. По тій причині, що е- в разі, коли ми переможемо в цій війні, ми зможемо за рахунок допомоги партнерів, за рахунок допомоги світового співтовариства, ми можемо побудувати е, якісну систему енергетичного забезпечення. І отут в даному випадку дуже важливо не зробити помилки. І оце питання номер один на сьогодні. Потрібно побудувати таку систему теплопостачання, енергопостачання. Тобто це комплексний повинен бути підхід. Теплопостачання тісно пов'язано з енергопостачанням і тісно пов'язано з знешкодженням відходів і з поводженням із сміттям. Це єдиний комплекс постачання води, тепла, гарячої води, утилізація побутових відходів і енергетика – це єдиний комплекс. І коли цей комплексний підхід буде грамотно реалізований, ми получимо дуже конкурентноздатну економіку. І ми получимо ту перевагу, якої немає в жодного з наших сусідів. І це абсолютно реально на сьогоднішній день. Коли ми, коли ми зробимо помилку і не буде комплексного підходу у вирішення даного питання, ми будемо мати величезну проблему на всі покоління наперед. Ми стоїмо біля Рубікона правильності чи неправильності прийняття рішення, що робити далі. Я вважаю, не потрібно е, нічого винаходити. Вже все винайшли. Потрібно брати шведську, скажімо так, скандинавську модель і потрібно її впроваджувати у нас. Що таке скандинавська модель? Це стовідсоткова централізація теплопостачання. Всі будинки повинні бути підключені до централізованого теплопостачання. Чому? Тому що е, централізоване теплопостачання здатне забезпечити тепло з різних джерел. Від газу, від електричної енергії, від сміття, від вітру, від сонця. Е, це єдиний спосіб забезпечити це теплопостачання ефективно. Стовідсотково повинна бути централізована гаряча вода.
Знаєте, чому величезна проблема Італії із сміттям? Тому що в них немає гарячої води літом. У них тривале літо, в них немає гарячої води. В них невигідно спалювати сміття. Бо основним ресурсом при спалюванні сміття є електрична енергія і тепло. Причому електричної енергії процентів двадцять п'ять, тепла сімдесят п'ять. Немає діть куди тепло, немає економіки. Немає економіки, італійське сміття їде на спалювання в ті країни, де є гаряча вода влітку. Їде в Данію, Північну Німеччину, Швецію, Фінляндію. В результаті скільки воно коштує. Тобто саме комплексність підходу і саме комплексність державної політики може призвести до ефективності. Причому е, основою має бути саме економіка, економічна модель, а не якісь ефемерні екологічні ініціативи, які сьогодні одні, завтра другі, післязавтра треті. Або якісь абсолютно нереальні прожекти, типу водневого палива, про яке е, ще тільки чули, що воно є. Нам це не потрібно. Нам потрібні чіткі рішення, ефективні рішення, які дадуть можливість ефективно працювати системі в цілому. Мати дешеву електроенергію для нашої промисловості, мати надійне, стабільне теплопостачання і гаряче водопостачання для населення, а також мати ефективне поводження з твердими побутовими відходами. Реально на сьогоднішній день, коли розпочати цей проект і розпочати його в правильному ключі, за чотири-п'ять років ми можемо побудувати за допомогою наших партнерів, а вони готові нам допомагати в цьому, ми можемо побудувати нову енергетику України. Не на оцих величезних, абсолютно неефективних теплових станціях, які е, неефективно спалювали вугілля, де були величезні втрати е, всього і всяк, а побудувати децентралізовану систему централізованого теплопостачання із генерацією тепла, з генерацією електричної енергії. І е, ми тоді при будь-яких викликах будемо незалежні. Тариф не переглядався з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Сьогодні двадцять четверте. Тариф абсолютно не відповідає реаліям економіки. Потрібне термінове підвищення тарифу. Я наведу один приклад. На сьогоднішній день житлові субсидії складають менше трьох відсотків. Це показник низького тарифу. Я розумію, що те, що я зараз говорю, буде викликати бурю обурення у значної частини суспільства, які, е, ну, я говорю про абсолютно реальні речі. Е, ми поки що перекриваємо за рахунок ефективності. Ми істотно збільшили ефективність нашого виробництва. Е, ми істотно зменшили втрати. І за рахунок того, що в нас рентабельний тариф по бюджетним споживачам та бізнес-споживачам, нам на сьогодні до останнього часу вдавалося зберігати рентабельність і перекривати збитки по населенню доходами з від іншої діяльності, доходами від продажу електричної енергії, доходами від інших видів діяльності, доходами від продажу теплоносія бюджетним та бізнес-споживачам. Але так не може бути довго. Закон, по якому не можна підвищувати тарифи, потрібно відміняти. Тому що інакше це призведе до е, повного колапсу. Ми і так під величезним тиском е, мобілізації. Ми втрачаємо людей е, об'єктивно через мобілізацію. Але е, більші ризики – це ризики економічної стабільності. На сьогодні процент оплати високий. Фактично він вирівнявся і складає там в районі дев'яносто вісім відсотків по населенню. Але ключова проблема – це те, що потрібно піднімати тариф. Я про це буду казати, тому що іншого шляху немає. Тариф не переглядався з дев'ятнадцятого року, просто подивіться, скільки коштувало все в дев'ятнадцятому році, скільки коштує зараз. І рівень субсидій повинен бути не менше десяти відсотків. Коли рівень субсидій менше десяти відсотків, це означає, що тариф не об'єктивний. Зиму ми переживемо. Зима буде дуже непроста. Коли здійснити відповідний комплекс заходів, зиму ми переживемо. Але потрібно його здійснювати вже. Наприклад, я глибоко переконаний, що потрібно розпочинати з першого серпня навчання в школах.
Потрібно оголошувати канікули в школах е- із другої половини листопада по, другу, по першу половину лютого, коли буде темно і холодно. Потрібно цей ресурс зекономити. Потрібно щось вирішувати з дитячим харчуванням в школах і дитячих садках. Забезпечити безпечне дитяче харчування при такому режимі відключення світла, як уже є зараз, неможливо. В холодильниках не зберігаються продукти. Неможливо приготувати їжу для великої кількості дітей при такому режимі відключення. Потрібно приймати управлінські рішення. Потрібно переходити, наприклад, на сухпайки. Потрібно, можливо, переходити на продуктові набори для тих сімей, які потребують допомоги, на продуктові набори відповідним сім'ям. Я розумію, що це дуже непопулярні речі. Але е, я сумніваюся, що ми зможемо забезпечити нормальне функціонування закладів освіти в е, грудні-січні місяці. Це самі темні і самі холодні місяці року. Коли сонячна генерація, яка певним чином спасає, тоді фактично буде неефективна. Аналогічно по закладах охорони здоров'я. Потрібно чітко, потрібно терміново їх під'єднати до альтернативної генерації. Потрібно вирішити питання альтернативної генерації на фундаментальних підприємствах харчової промисловості. Ну, наприклад, хоча б, щоб декілька хлібкомбінатів області були підключені до альтернативної генерації і мали можливість функціонувати незалежно від роботи єдиної енергосистеми, для того, щоб забезпечити е, найнеобхіднішими продуктами харчування. Ми готові допомагати. Ми готові допомагати закладам охорони здоров'я. Я ще раз говорю, я відкритий до всіх закладів охорони здоров'я, які в місті Черкаси отримують статус об'єкта критичної інфраструктури. Я надам точку підключення для підключення до, до нашої розподіленої генерації. Будь ласка.